Давайте більше грошей на те, щоб тут було красивенько, а на армію з кожним роком трошки менше, трошки менше, трошки менше. З цього є рішення. Воно не вирішить все. Да? І рішення правильно голосувати за людей, які не є популістами, правильне. Але є технологічне рішення, про яке теж не дуже люблять говорити зараз. Це дозвіл на експорт зброї. Це можна зробити зараз. Це неприємна тема. Вона контроверсійна. Але ситуація полягає в тому, що у нас мало грошей. Ми бідна країна, якщо порівнювати з країнами там Європейського Союзу, да, якщо порівнювати з іншими, ну, по європейських мірках ми країна бідна. І як тільки закінчиться війна в її активній фазі, відповідно, скоротиться кількість донорських грошей на озброєння, відповідно, не буде прямої мотивації, як зараз є у військових, у виробників, що, типу, треба, ну, це ж питання, ну, це ж питання життя і смерті, да? Удосконалюватись, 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 вбивати більше, втрачати менше. Як тільки впаде ця мотивація по всіх пунктах, ну, ми на наші гроші мало що будемо виробляти і мало що зможемо закуповувати. І тим більше ми, скоріше за все, не будемо мати багато грошей, щоб вкладатись в інновації. У Росії грошей набагато більше, ніж у нас. Це не те, що військова таємниця. І, відповідно, що ми можемо з цим робити? Ми можемо робити так, щоб підприємства українські збройові були завантажені не нашими грошима, щоб вони були завантажені грошима литовськими, латвійськими, датськими, німецькими, да, які вони проявляють до цього зацікавленість. Вони хочуть купувати наші дрони, вони хочуть купувати наше те, вони хочуть купувати наше те. І це хорошо навіть політично.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.